Щороку в першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. На Сумщині напередодні професійного свята у кожній громаді з дотриманням усіх заходів безпеки провели урочистості та відзначили кращих педагогів за їх сумлінну творчу працю, особистий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління.
Маючи нагоду і честь звертатися до наших освітян в такому колі, і напередодні відвідував шосткинських освітян, я висловив щирі слова поваги до наших педагогічних працівників, оскільки в тих умовах, коли ми спільно організовуємо наш освітній процес, коли ми відмічаємо двадцять і навіть двадцять три години повітряної тривоги на добу, освітній процес на Сумщині системний, триває, і тому педагоги нашої Сумщини заслуговують на особливу повагу. Тому мої слова вдячності, мої слова вітання, на мою думку, без перебільшення цим героїчним людям.
Професія вчителя – одна з найшанованіших, найпочесніших та найвідповідальніших у суспільстві. Саме педагоги та вихователі освітніх закладів формують особистості, закладаючи підвалини майбутнього держави. Це від їх праці залежать долі мільйонів учнів, здібності яких розкриваються під час навчання. Опитані Відіконом мешканці Сумщини вдячні освітянам за виховання своїх дітей і щиро вітають із професійним святом. А ще кожен із нас пам'ятає свою першу вчительку.
Першу вчительку пам'ятаю. Е, Бедрило Олена Григорівна, напевно. Сувора, але справедлива. Вчителів вже старших класів теж пам'ятаю. Не всіх, але пам'ятаю. Запам'яталися ті, які віддавали себе. Не, скажімо, не робили акцент, як в теперішньому, на якусь додат-, якісь додаткові заняття, які старалися вкласти максимально під час тих уроків, які ми ходили. Тобто не репетиторство, які не нарікали на маленькі зарплати, але віддавалися, напевно, любили свою роботу, любили дітей.
Наскільки важлива праця вчителів, особливо у наші часи?
Ну, я вважаю, що вона мега важлива і тим людям низький уклін, не тільки вчителям, а всі, яким працюють, педагогам. Це мається на увазі і вища освіта, і передвища освіта. Тому що держава їх забуває, згадують, звичайно, тільки перед виборами черговими. Причому згадують так, згадують школу, скажімо, етап якісь там професійні училища, коледж, бо трошки мав відношення і працює дружина до сих пір, їх забувають, що, думаю, неправильно, тому що, тому що це неправильно. Тому що без освіти, ну, нація не має шансу. Шановні освітяни, вчителі, педагоги, від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом. Е, слова подяки вам, низький уклін за вашу нелегку, е, малооплачену, але таку потрібну для, для того, щоб ми залишилися нацією. Дякую вам.
Я вітаю всіх учителів.
школи номер десять. Дай Боже їм здоров'ячка, ну, що ще миру, миру, головне миру. Спасибі їм за наших діток. Внука у мене вже правнучка. Я виучила її.
Пам'ятаєте ви своїх вчителів, зокрема свою першу вчительку?
Стой. Да, пам'ятаю, Третяк Тетяна Петровна. Ну, вона, на жаль, давно вже померла, але я її пам'ятаю. Це був, по-моєму, з, ну, російською це був заслужений учитель на той момент. Праця вчителів завжди важлива <laughs> в, в, люб, в будь-який час. Так що, ну, зараз, та ну, вона і зараз важлива. У мене троє дітей, ні, ні, всього, зараз ще в школі навчається двоє. І ну, дуже важливо, ми дуже раді, що у нас хоч почалось офлайн навчання, хоч, хоч помаленьку, потихеньку, тому що онлайн навчання це було, це не дуже хорошо. Ну, будемо сподіватися, що може все наладиться і буде <laughs> повноцінне навчання в школах. Хотілося б привітати всіх учителів, всіх, пригадати всі, які є, які були, які будуть. Побажати їм, ну, мабуть, здоров'я це, по-перше. По-друге, мабуть, терпіння, бо діти є різні.
Пам'ятаю, я тоді навчався от, біля Палацу культури, стара, під номером шість. Анна Прокопівна, прізвище я не пам'ятаю вже. Скільки років вже пройшло, п'ятдесят чи шістдесят. Побажаю мирного неба і щоб було все добре у нас.
Запам'яталась перша вчителька Крамаренко Марія Сергіївна. Це була цікава дуже така інтелігентна жінка. А, ну, строга була, строга. Ну, взагалі, то я і вибрав професію вчителя. Я теж працював учителем. Спочатку в Новодмитрівській школі, потім у Краснопільській, а зараз на заслуженому відпочинку, але продовжую працювати. В охороні працюю, ну і, звичайно, тягне мене більше до студентів, до навчальних закладів. Я в СумДУ працюю в охороні. У наш час це дуже-дуже важлива, як кажуть, професія. Але в зв'язку з війною у нас багато школ порозбивано, і в тій школі, де я працював, теж повністю розбита в Краснопіллі. Трудно зараз і вчителям, і учням. Оце навчання по онлайну, воно нікуди не годиться. Позабувають те, що й знали, як кажуть.
Ну що ж, треба надіятися, надіятися на краще, що все-таки наші школи, як кажуть, відродяться і будемо навчатись тут, на нашій вільній Україні. Я хотів би привітати всіх учителів із таким професійним великим святом. І от це професія вчитель, це ж вона професія від Бога. От. Самий перший вчитель це був сам Господь, як кажуть, який навчав Адама і Єву. Ну, всього найкращого вам. Будемо надіятися, що буде в нас, як кажуть, все буде наладитися на нашій вільній Україні. І ми заживемо, заживемо дуже добре.
Чи пам'ятаєте ви своїх перших вчителів?
Звісно, пам'ятаю.
Можете розповісти, які спогади залишились?
Ну, дуже була е, доброзичлива Ольга Григорівна. На даний момент немає її зараз, вже, вже, тому що ж пройшло скільки років, вже ж я пенсіонерка, мені вже. Так що дуже була хороша, я пам'ятаю її дуже добрими словами. Ну, царство їй небесне, хороша була.
Наскільки важлива праця вчителів, особливо в наш час?
Ой, це дуже, дуже тяжел, ну, тяжелий труд, що це дуже вообще, от, ну, ну, я не можу вже сказати, тому що у нас таке зараз положення в країні, дуже тяжко жити всім, не тільки вчителям, всім дуже тяжко жити. Ну, я їм бажаю здоров'я, прежде всього, щастя, благополуччя, успіхів у їхньому нелегкої праці і всього самого найкращого бажаю вчителям. Хай їм щастить в житті.
Це було, звичайно, було дуже давно, у дві тисячі тринадцятому році я закінчила школу, але я все одно пам'ятаю свою, скажімо так, вчительку з дитячого садочка, свою першу вчительку, своїх класних керівників. Вони у нас з певним часом змінювались, тому що вчителі, так скажімо, змінювали свою професію, ставали трішки більшими в своїй професії. Це була і Світлана Ганцева, і Тетяна Гендіна, це моя вчителька з дитячого садочка, скажімо так. Валентина Алєксєєвна, це моя перша вчителька. Були гарні часи. На жаль, через війну моя школа дуже постраждала, але зараз її відбудували, і я бачила там відео, фото, як це все зробили. В наш час, звичайно, такого всього не було, там дуже гарний ремонт, я сподіваюся, там ті діти, які там зараз залишились, вони будуть дуже щасливі, що вони в таких умовах можуть навчатися. У нас навіть є укриття, хоч це і прикордонна зона, я сама з Великописарівського тодішнього району, село Солдатське. Я сподіваюся, що, що вчителі, що діти будуть раді, що у нас є така школа, і дякую всім тим, хто причетний, що зробив цей ремонт. Ця праця дуже важлива, тому що в нинішніх реаліях дуже важко батькам підтримувати це все, тому що більшість батьків через всі ці складні умови вони працюють і Знайти час для дітей, приділити їм достатній час, щоб вони навчалися, це дуже складно. Тому вчителі, я не знаю, там, мабуть, відсотків вісімдесят докладають, щоб діти були розумними, розумними, піднімали нашу країну, прославляли її. Тому їм дуже велика шана і вдячність за працю в таких нелегких умовах. Я хочу сказати дуже велике дякую тим всім вчителям, які роблять цю нелегку справу в таких нинішніх умовах, не дивлячись ні на що, під час тривог, під час цієї війни, там, під час коронавірусу, який також доклав всі ці зусилля, щоб трішки нас пошатнути, але ми українці, ми не здаємося. І тому дуже дякую тим всім вчителям, які навчають наших дітей, майбутніх наших дітей, відповідно, дякуючи нашим захисникам, які дають нам змогу навчатися, жити.
Освітяни Сумщини – це єдина і незламна родина, яка своєю щоденною працею також наближає велику перемогу України. Дякуємо вам за самовіддане служіння улюбленій справі та високий професіоналізм, за щоденну любов і турботу.